Інгредієнти. Обрізати філешки, отак вирізати філешки. Дуже зручно і швидко виходить. Основне, щоб була рибка трошки підморожена. Тепер другу сторону теж вздовж хребта прорізати обережненько, і ніж потрібен гострий. Тепер за допомогою серветки прибрати все оце зайве і плівку всю прибрати, а також подивитися, щоб не було великих кісточок. Ну і трошечки помити обов'язково. Вологу зайву прибрати. Так, там, де шкірка, посолити, поперчити і обов'язково додати лимонний сік. Ну, з цієї сторони можна небагато лимонного соку додавати, але з тої сторони, де м'ясо, там потрібно побільше додати. Сіль і лимонний сік, вони додають твердості рибки. Вона тоді не буде розвалюватися на сковородки. У нас же борошна не буде. Попросила чоловіка <laughs> видавити сік, щоб було побільше сіку, побільше. І дати постояти отак в маринаді десь хвилин 20-30. Ну, вона коли побіліє, це значить, що вже обробка пройшла, можна смажити. Викласти пергаментний папір на сковородку, вона ще холодна. І вогник зробити чуть трошки більше середнього, тому що я зробила зразу великий, і у мене папір почав трошки підгорати. Так, вершкове масло розтопити, покласти чабрець, а також розмаринчик. І викласти рибу м'ясом донизу.